І все, що ті справи, які мали з ним, які питання задавали. Я ще раз кажу, я інженер, мене політика не цікавить. Ми громада, і ми загальна громада, і сміття загальне.
А громади вас цікавить?
Якщо ви кажете, що тут є загроза населенню, кажіть конкретно, які норми порушені, які Д Б Н порушені, які екологічні норми порушені. Ви говорите загальними фразами.
Послухайте.
А то, що наші діти постійно хворіють
Ви, навіть якщо буде по закону, ви будете праві. Тут не буде, не буде. Ви тільки сьогодні це побачите. Тут не буде нічого, що ви законами, якими були там праві.
на зібранні минулого в дев'яносто другій школі, там голова...
Що ви мозги вже свої вам висунули?
Також говорив про всі норми і також голова екологічної комісії. Тобто всі,
А, дав, а давайте, от, якщо умовно, ми проведемо соцопитування по місту Львову всіх громадян і задамо питання. Треба наводити лад і застосовувати нові технології? Чи залишати так, як є?
треба, звичайно. А давайте проведемо, секундочку, секундочку. Давайте проведемо соцопитування, чи ставити завод в Рясне краще за містом.
Я вас дуже прошу, хвильку увагу, конкретно.
Його ж можна було за містом даже ліпити.
Чи є у вас досвід від екологічної інспекції на ведення цього е, пресувального господарства?
По-перше, пресувальний комплекс ще не працює.
Ну, але щоб його встановити, має бути дозвіл.
Ні.
Як ви без дозволу могли?
А ви хочете поки що він працював, так?
Чекайте.
Секунду, давайте послухаємо, потім
Давайте крок за кроком. Іде монтаж обладнання. Про що ми говоримо?
Та можете його не монтувати, ви тут нічого робити не будете.
Даже щоб було по закону ми тут нічого не зробимо.
монтаж, але виритий на ділянці, яка виділена ще,
Дайте нам вислухати людину, потім дасте свій коментар.
Ми вже його слухали.
Ви заважаєте мені працювати.
Ви вже Будь ласка, викликайте.
Зараз
Ні, вирито котлован через те, що тут
Я
Ну то що бездіяльність? Ви
Ви давно повинні були це зробити.
викликайте, якщо ви
Ми про цю бездіяльність намагаємося висловити думку на телебачення. Ви нам заважаєте це робити.
Секунду, дозвольте задати запитання від активістів.
А скажіть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, міський голова пообіцяв, що не буде жодних сміттєпресувальних.
Неправда.
Він це заявив.
Це неправда.
Це різні речі.
Ну, ви казки нам не розказуєте.
Ні, я вам Ні, все ж таки, ми піднімемо, я вам готова зараз офіційно посперечатися з вами, що він таки сказав, ні сміттєсортувальних, ні сміттєпресувальних
Ну, підніміть, підніміть його. Ну, може.
Ви не бавтеся словами, що ви поняття підміняєте.
В межах міста Питання перше. Е, міський голова нам сказав неправду. Він нам пообіцяв, отже, перше питання, те, що він нам пообіцяв, він цього не зробить. Так?
Ну, це питання не до мене.
Не до вас.
Да.
Добре.
А чого ви приїхали?
Питання друге. Скажіть, будь ласка, чи у вас, у вас документи зараз на, на ведення цього господарства пресувального немає, ви влаштовуєте обладнання ще не маючи жодних документів, так?
Почекайте, а який проект?
Тобто документів немає, так?
Почекайте, підприємство взяло Його тільки завезли. Діяльність не розпочата.
Документів немає ще. Діяльність не розпочата.
Що немає?
На ведення пресувального не роз...
Розпоч- не розпочата. Да, на техніку він є власник, у нього є всі документи. Він
А де є такий закон, що нема документів, а вже будують?
Добре, ні, давайте зберемо факти, а ми
Хтось мав дати дозвіл його сюди вести. Логічно?
В багатьох інтерв'ю ще до початку протестів, коли говорили про те, як місто планує вирішувати цю проблему, пан Михалусь говорив про те, що пан Михалусь і є ще такий Олексієвець з чистого міста, вони говорили про те, що ми створимо спочатку сміттєпресувальну лінію, біля нього буде сміттєспалювальний завод і сучасний полігон. Скажіть, будь ласка, чи ви можете офіційно заявити, що ця сміттєсортувальна лінія не є першим етапом здійснення цього плану? Зараз офіційно перед журналістами.
Так, будь ласка, тому що для сміттєспалювального заводу або сміттєсортувальної лінії треба зовсім інші ділянки. Сміттєспалювальний завод – це йде десь від п'ятнадцяти до двадцяти гектарів землі.
шість гектарів достатньо.
Тут шістдесят
шість гектарів.
Так, ви спочатку хотіли десять, то вам було достатньо.
Ні, ні, ні.
Добре, ви офіційно заявляєте, що ні. Добре.
Ні, сміттєспалювального заводу тут не буде.
Сотні тисяч гривень було витрачено на те, щоб створити поруч з цією промзоною заказник. На е, за, ці сотні тисяч гривень зараз зариті в землю і від заказника вже відмовилися міська влада, так?
Я не знаю таких планів міської ради, я в цьому не приймав участь.
Добре, ви нічого не знаєте. Далі, як у вас йдуть переговори з областю? Вони пропонують ділянки і пропонують свою допомогу. І ми, наскільки ми розуміємо, там є розмова про ділянки, які йдуть далі від помешкань громадян, а тому не викликають таких конфліктних ситуацій, як в нас. Бо в нас головне питання, що у нас криничне водопостачання, і котлован ми вже бачимо виритий, у нас є підстави сумніватися в тому, що це буде безпечно для нас. Чи ведуться переговори з областю, чи готові ви з ними співпрацювати?
Значить, дивіться, знову будемо точним формулюванням. По поводу земельних ділянок області або Національної ради. Вони виділили три земельні ділянки, на які оголосили конкурс. Конкурс буде тривати шість місяців. Якщо знайдеться який-то інвестор, то потім буде йти переговори. І потім, тільки потім інвестор зможе зайти. Якщо вони знайдуть інвестора, якщо там щось побудують, місто готове долучитися зі своєю участю до таких проєктів. Наразі про це говорити зарано, це тільки на паперах.
Що стосується полігону і от ведення такого господарства подальше від помешкань людей, чи розглядалися пресувальної лінії, яка б не була так поруч?
Полігон? Полігон, Полігон і пресувальна лінія – це різні речі. Тобто земельну ділянку ми шукаємо паралельно з областю. Якщо ми її знайдемо, будемо над нею працювати. Звичайно, вона буде не в межах міста.
Цю пресувальну лінію ви розглядаєте можливість домовитися з областю, щоб її розмістити в межах області подальше від помешкань людей, не, яка б не межувала з заказником і не була на місці, де немає каналізації?
Дивіться, ця лінія, вона може бути складовою загального великого комплексу по сортуванню, пресуванню і захороненню води побутових відходів. Може бути. Але це, я кажу знову, це так, як є в містах Європи. Не треба тут робити, що ми якісь унікальні. Ми нічого нового не видумуємо. Подивіться на, на, на досвід країни.
Ні, дякую, пане Сергій. Але поясніть мені, будь ласка, якщо е, ми з серпня отримуємо різну інформацію, взаємосуперечливу, і навіть в день завезення обладнання працівники говорять, що це для ремонту автомобіль, а вечором з'являється інша інформація. Яка в нас може бути довіра до людей, котрі брешуть нам?
Я, я думаю, так ще раз кажу, інформація має бути достовірною. Я ще можу вам.
Але вона такою не є. І тим ви відрізняєтеся від влади Австрії чи Швейцарії, тому в нас, у громадян, немає довіри до вас.
Ну, ну, да? Я думаю, що це було недопрацювання яких-то виконавців міської ради, які з самого початку не пояснювали ці речі.
Кого саме? Кого саме? Можете
Ну,
Але пан
озвучити?
я не знаю.
Стефанишин і його працівники в день завезення обладнання сказали, що це для ремонту автомобілей.
Є пан Тарас Стефанишин, зараз ми його заслухаємо.
Слухайте, ну да, да, давайте так.
Це, це була брехня вже в цей день.
Можна питання одне задати?
Я, я з першого дня завжди відкрито і показую, і розказую все, що я знаю.
Сергій, можна питання вам відкрито, щоб ви нам відповіли на нього?
Да.
Ви інженер, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, е, яким чином ви, як інженер, проводили зрізання на тому гектарі землі дерев, які там були розташовані? Друге, яким чином ви забивали свої? Третє, яким чином ви виривали котлован, не маючи на це зо- жодних документів, це перше. І друге, це, це було фактично захоплення земельної ділянки. Для вас, для інформації, тому я за тюрму вас питав, е, поліція зробила опис, власне, цих подій, які тут є, вже відкрите кримінальне провадження. Ви в курсі цих подій, що тут на земельній ділянці відбувалося?
Ні, тому що коли я приступив до виконання обов'язків, я бачив ангар. Що ж, все, що відбувалося до цього, я не в курсі. Якщо є кримінальне провадження, там розберуться. Там розберуться.
Е, Для вашого відома, ми приїжджали швидше на цей, е, до цього ангару, були працівники, які проводили роботи, і, власне, вони нам озвучили, що ми проводимо тут комунікації до цього ангару. Так що ви просто були в курсі.
Без проблем.
Якщо ви не знаєте, що робиться у вас на господарстві. Пан Тарас, пан Тарас,
Я знаю з того, з того часу, коли я приступив до виконання обов'язків.
Ми дякуємо. Давайте послухаємо пана Тараса.
пан Тарас Стефанишин.
Я думаю, ми отримали відповідь, що документів немає, що е, е, пан Сергій не несе відповідальність за те, що мер обіцяв, що цього не буде.
Пан Тарас Стефанишин.
Ну, не, не перекручуйте, не перекручуйте.
Так? Ну, якщо я перекрутила, поправте.
Документів на що немає?
На ведення цього господарства. Ну, наприклад, на ведення пресування
Ну, що значить загальні фрази? На що? На, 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 на обладнання.
Ні, скажіть
сміття.
Почекайте, почекайте.
тоді, будь ласка, по-іншому, а на що документи є? Скажіть, на що тоді є документи?
На, на що?
Ви від нас питаєте
Є, є, от вам, почекайте.
Питання, пані Наталя.
точних даних, ми не є
Є Тарас
Є, є, є,
юристи, ми не є
Стефанишин,
є, є власник обладнання,
працівники міської ради.
директор Л К П «Ліскомунтранс», який зараз, який може відповісти на ті питання.
він вам скаже, на що є документи. Розумієте? На те, щоб поставити, завести обладнання.